Десятки тих, хто поліг у боях, знайшли свій спочинок на рідній землі. Вже незабаром прізвища героїв закарбують отут, поблизу меморіалу афганцям. Подвиг волочищан символізуватиме цей майбутній пам'ятник. Камінь та саме місце скропили святою водою священники.
Щоб їх згадувати, треба хоч щось, щоб запоминали, щоб молоде покоління от йшло от ото і бачило оцей камінь і згадували, і от знали, що така-то так виходить, що молоді хлопці погибають.
Урочистою ходою районним центром пройшлися військові, посадовці та родичі тих, хто поліг за батьківщину. Свято із сльозами на очах. Тисячі тих, хто стоїть у тилу, прагнуть миру та міцно стискають зброю у руках.
Тем ребятам, которые там, всем вернуться живым, это однозначно. Выполнять свои задачи добросовестно, чтобы никаких потерь нашей страны, ни боевых, не было вообще. Ну а всем остальным, кто уволился, желаю, чтобы они быстрее адаптировались, потому что есть много нюансов в нашей жизни.
Десятки загиблих, сотні поранених та тисячі скалічених життів. Волочищина, як і вся країна, оплакує своїх героїв та дякує тим, хто повернувся, хто пожертвував своїм здоров'ям задля миру.
Тим, хто повернувся вже, розуміння. Ну не чекайте від близьких, щоб вас зрозуміли до кінця. Хай вас краще не розуміють, бо щоб зрозуміти вас до кінця, це, напевно, треба пережити те, що пережили ви. Тим, хто дочекався, також розуміння і терпіння. Тому що хлопці, які з там звідси приходять, вони вже не приходять такі, як пішли туди.
У боях за Україну і нині стоять вірні сини. Ті, хто повернувся, кажуть, ні хвилини не вагаючись, готові знову взяти зброю до рук.
Величне свято, яке зібрало нас в цьому залі, щоб віддати шану тим юнакам, батькам, які сьогодні віддають себе, захищаючи кордони нашої держави.
На святкування Дня захисника до рідного Волочиська завітав і народний депутат України Сергій Лабазюк. Він побажав воїнам мужності, витримки та мирного неба над головою.
Кращі сини своєї держави стали оберігати кордони в той час, коли зла нога ворога вступила на нашу сторону. Сьогодні в цьому залі сидять герої, кращі сини своєї держави, кращі сини своїх батьків. Я переконаний, що невдовзі ми таки піднімемо прапор перемоги і скажемо: війна завершилась.
Після промови нардеп вручив воїнам грамоти та цінні подарунки. Напередодні Дня захисника України 13 жовтня помічники депутата навідалися і на урочистості у Хмельницький район, де відзначили сім'ї загиблих воїнів. Тетяна Москальчук, Юрій Сова, новини, телеканал TV7+.